Такі. <laughs> Правильно, маяківці. Тому перший подарунок від нас ось такі вам календарики. Ми сподіваємося, що ви дружите з маяком. Передавайте так маячки. Отакі ось так. Всім вам, діти, за те, що ви такі юні, але проводите таку грандіозну волонтерську роботу. Що ви стільки всього зробили багато, стільки, скільки дорослий, не кожен стільки зробив, скільки ви. Ви молодці. Ще раз ми вам щиро дякуємо за те, що ви такі є юні волонтери. Сподіваємося, що ви і надалі такими залишатиметеся добрими, чуйними, милосердними, тому що в наш час це дуже важлива риса. За вас, дітки.
Дякуємо. Дякуємо.
Да, і сподіваємося, що ви вдома батькам скажете про те, що все-таки треба районну газету підтримувати, тому що ми зараз також і волонтеримо маяківці для Збройних сил України, і для тих людей, які потребують. І також ми намагаємося зберегти свою газету, тому що газеті 93 роки.
Мене звати Коваль Оля, я ходжу на гурток «Дивосвіт», і ми тут робимо чимало занять. Окрім волонтерства, ми також мотаємо ляльки-мотанки, малюємо, ліпимо різноманітні скульптурки. Одним словом, займаємося різними цікавими речами.
Я Швець Софія, мені 15 років, я староста гуртка «Дивосвіт», клубу завзятих рукодільників. Ми волонтерський рух. Від усього нашого гуртка ми хочемо привітати захисників з цим днем. Бажаємо сили, мужності. Дякуємо, що захищаєте нас. Слава Україні!
Героям слава!
Народні скарби Богодухівщини.
Да, народні скарби. Який вона викликала тоді ажіотаж, які ви молодці. Ну це просто, це був фурор, дуже цікаві статті.
Так.
Тобто, можливо, да, пам'ятаєте?
Пам'ятаєте, ми ходили Експедиції до старих людей і опитували їх, і писали такі от статті.
Да. І в газеті, Коли вони виходили, це було просто фурор, людям було цікаво, і потім вони цікавилися, навіть знайомилися потім пізніше читачі із цими людьми.
А ще нас зустрічали на вулицях і казали: "Ой, ми тепер «Маяк» чекаємо з особливим нетерпінням". Коронавірус нам перебив, потім клята війна перебила, але після перемоги ми знову продовжимо цю роботу.
Бо в нас мрія, ми потім хочемо випустити книгу. Саме таку.
Молодці, молодці. Я щиро бажаю вам, щоб всі ваші задуми здійснилися.
Так
І ще раз вам велика вдячність вам, передусім, як керівниці. Кожен достойний того, щоб вам дякувати, дякувати і дякувати. Спасибі.
А ми вам дякуємо за те, що ви публікували наші статті.
І будемо публікувати далі. І на Новий рік, уже ж дітям сказала, чекайте сюрприз у газеті. А для того, щоб бути в курсі новин, хай ваші батьки, дідусі, бабусі, знайомі передплачують районну газету.
А для того, щоб бути в курсі новин, ми тут уже зранку порадилися всі і вирішили одностайно, що нам треба виписати на гурток газету.
Дякуємо вам.
Я в наступному році. Доброго дня. Я на Штати Америки. Повеземо до конгресменів США для того, щоб вони ознайомились з нашими громадами, з нашими проблемами, з нашою областю, як наші військові захищають наші території. Тому давайте для них сформуємо подарунки. Які ми будемо дарувати? О, тримай.